Уже минув рік, як набрав чинності новий закон про державну службу, який тоді мав би докорінно змінити систему держуправління. Вона мала би бути ефективна, професійна та якісна. Найголовніший чиновник з питань держслужби каже, так воно і сталося, адже із запровадженням конкурсів працювати стали відбірні кадри. Так само підняли зарплати чиновникам.
Якщо ми подивимося ситуацію рік тому і зараз, то це достатньо відчутно. І, до речі, вперше за новітню історію України навіть заробітна плата працівників районних державних адміністрацій стає конкурентною, і людям стає цікаво іти. А це означає, що можна добирати кращих. А конкурсна процедура створює для цього всі можливості.
Рік, який пройшов, і виявив ряд недоліків. Зокрема, Ващенко наголошує на прогалинах технічного характеру.
Нам треба сьогодні удосконалювати і процедуру проведення конкурсів, нам треба забезпечити ефективну роботу системи професійного навчання державних службовців, нам треба зберігати темп по підвищенню заробітної плати, але і підвищення відповідальності, тому що це процеси, які повинні відбуватися паралельно. Лише збільшення заробітної плати не подолає корупцію. Тільки вкупі з реалізацією антикорупційного законодавства, підвищення відповідальності кожного державного службовця за належне виконання ним обов'язків дасть той результат, якого ми прагнемо. А це якісні адміністративні послуги для громадян, це якісні управлінські рішення і ефективна робота державного апарату загалом.
Відповідно до закону України про державну службу, в нашому регіоні постійно велася інформаційно-роз'яснювальна робота для представників органів місцевого самоврядування та інших держслужбовців. Так відзвітували на колегії.
Три наші обласні центри Івано-Франківськ, Тернопіль та Чернівці ми здійснили 42 виїзні семінари, всі районні центри. Загалом ми надали методично-консультативну допомогу 225 органам державної влади та місцевого самоврядування. Якщо подивитися в розрізі, це Івано-Франківська область – 81 методично-консультаційна допомога, Тернопільська – 77 та Чернівецька – 67.
Так само на колегії відзвітувалися про зроблену роботу у розрізі професійної підготовки державних службовців та підвищення кваліфікації управлінських кадрів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.